Усім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог. Сьогодні ми будемо збирати валізи. Ось, якби так склалися обставини, що ми тільки місяць назад звідти приїхали, і зараз якби знову будемо туди їхати. Але в цей раз ми вже ненадовго, буквально на тиждень. І також ще й своєю машиною, тому в цей раз у мене є можливість взяти з собою дзвінку. Так, вона в мене вже 2 роки, майже 2 роки, і за цей час ми багато куди їздили, але жодного разу я її нікуди з собою не брала, тому що вона досить таки велика. І так як ми навіть ту саму Німеччину туди завжди їхали на автобусі, то можливості взяти дзвінку у мене не було. Я завжди брала якусь з собою маленьку ляльку. А в цей раз нарешті зі мною поїде дзвіночка. Так от, виїжджати ми будемо вже сьогодні ввечері, десь після обіду. В мене насправді ще взагалі ніякі речі не складені, я то плюс-мінус знаю, що я хочу з собою брати. Тому зараз вже будемо починати щось складати і щось робити, бо вже майже 11, і у нас ще досі нічого взагалі не готово.
І, до речі, я вам просто не можу не показати цю милоту.
До мене сьогодні приїхав новенький молдик. Це молдик Чейз. Він неймовірно милий. Я його ще не починала робити. Ну, бо якби тільки сьогодні його забрала з пошти. Ось, якби вже не встигну я нічого зробити, бо ще купа справ сьогодні. Але я його все одно зібрала, бо мені дуже було цікаво подивитися. Навіть вже його одягла. Він неймовірно мені подобається, прям такий прям мілашик. І, до речі, ще одна наша покупочка. На днях купила дівчатам ось такі сандалі з Мікі Маусом. Вони прям дуже-дуже маленькі. Хтось розмір 3-6. На Ренесмі вони ідеально підходять. Я думаю, що на дзвінку також. Але справа в тому, що літо вже закінчилося, у нас вже на вулиці прохолодно. Ось, але нічого, будуть стояти до наступного літа чекати. А зараз я вже нарешті хочу почати складати речі.
Так, значить, для дзвінки я вже плюс-мінус підготувала те, що я хочу взяти. Зараз буду вам показувати.
І перше це те, в чому вона поїде. Це будуть ось такі носочки, також пустушка з тримачем, ось такі штанці, боді з довгим рукавчиком і ось така кофтиночка тепленька. А візьму я для неї ще ось такі пінетки з єдиноріжками, дві пов'язочки, ще одну пустушку також. І далі тут вже йде одяг. Це ось такі штанці з квіточками.
Далі ось такий боді з коротким рукавчиком, чисто про всяк випадок, тому що там весь час передають холодну погоду з дощами, тому не знаю, чи він нам знадобиться, чи ні. Далі ось такий боді вже з довгим рукавчиком. Ось такий класний дуже комбінезончик, типу як джинсовий. Новенький, до речі. І також ось цей сліп. В минулому відео я вам його показувала. Ось такий дуже класний. І також я ще не знаю, або буду брати для неї пледик, або якусь пелюшку. Побачимо. Ну і ще ось ці носочки, в яких вона зараз, також будемо з собою брати. Зараз я хочу одразу її переодягти і далі вже почну збирати речі для себе. Ну що, друзі, я вже одягла дзвінку, я також їй вирішила ще одягти ось таку пов'язочку. Мені здається, вона сюди дуже навіть непогано підходить. І також носочки я замінила на ось ці пінетки, бо носочки мені сюди якось не дуже пасували. Також ось цей пледик я для неї візьму. Ну, тут це мої речі лежать. Так. Ось такий пледик і ще ось такий слюнявчик. І шапочку беремо з собою. Ось. І, в принципі, це все з речима для дзвінки. Ось мої речі. Тут моя косметичка, носки, тут одяг, штани, піжама, кофта, футболка, лосини, джинси і ще одна там кофта.
Їду я в носках, в ось цій кофті, в спортивних штанах ось таких. І в моїй джинсовочці, яку мені подарували на день народження, моя улюблена. Також беру з собою рюкзак ось цей. Тут я склала книжку, гаманець, там тік-так у мене <laughs> лежить. Павербанк, сюди ще підуть зарядки і косметичка. Тут поки що майже нічого не лежить, але я сюди покладу умивачку, зубну щітку. Ось. А тут пластирі на про всяк випадок лежать, маленька зубна паста, бальзам для губ. Ось, і декілька там ще резинок десь. Ось. І, в принципі, це все. А, ну ще iPad буду брати з собою. І тут зарядка, ремінці на годинник, пенал, блокнот з англійської і зошит з історії. Так, хоч в школу я ходити і не буду, <laughs> але репетиторів ніхто не відміняв, буду займатися англійською, історією. Так, готуватися до НМТ. Ось ще моя зарядка для Apple Watch. Тому зараз буду це все спаковувати в валізу. Я думаю, всі знаєте цю валізу. Насправді, як ми приїхали з Німеччини, я навіть її нікуди не ховала, вона в мене так і стояла. Ось. І, друзі, в принципі, все. Речі зібрані. Тому я думаю, що повернусь до вас уже тоді, коли ми будемо їхати.
Ну що, друзі, як ви вже зрозуміли, ми вже їдемо десь приблизно годину вже як. Ось тут біля мене сидить дзвіночка. Красуня така. Ну що, друзі, зараз ми заїхали в Луцьк, зупинилися, бо там треба в магазин зайти. Ось, як ви зрозуміли, ми ще й зупинялися на заправці, їли хот-дог, це, так би мовити, вечеря була. Ось я зараз ще хочу перекусити тут ягідки, я собі брала, це лохина. Тому ось такі у нас справи, нам до кордону ще десь приблизно 100 кілометрів їхати. Як я вже казала, ми зараз в Луцьку. До речі, Луцьк дуже навіть таке гарне місто, мені тут сподобалось. У нас зараз зупинка на заправці. До кордону залишилося близько 4 чи то 5 кілометрів. Супер, вимкнуло світло. Так, я буду так знімати. Ось. Дзвінка у нас тут сидить. Ось так. На годиннику зараз вже майже 9 вечора. Всім привіт! І як ви вже зрозуміли, ми приїхали в Німеччину. Приїхали ми ще вчора ввечері, але я вже нічого не знімала, тому що були втомлені після дороги. А сьогодні ми вже навіть встигли пройтися по магазинам, я навіть дещо купила для реборнів. Тут, звичайно, небагато, але покупки досить прикольні. Перше, це ось такі от туфельки, вони будуть, я так думаю, що для дзвінки. Ось такі дуже класні, з бантиками, мені вони дуже подобаються. Ще й за дуже приємною ціною я їх взяла. А ось це вже для реборнів, які на відправку будуть на продаж. Це ось такі колготочки рожеві. Це 62-68. Прикольні такі. І три пари різних носочків. Тут голубі, бежеві і ще одні голубі. Також з кимось з реборнів буду їх відправляти.
Всім привіт-привіт, друзі! І ми вже другий день в Німеччині. І сьогодні ми хочемо з'їздити в інше місто, погуляти. І я, звичайно ж, беру з собою дзвінку. І, до речі, я не знаю, чи чутно по моєму голосу, але я трошечки захворіла. У мене першить горло, соплі. Ось, да, коротше, не прикольно взагалі. Але все одно я дуже хочу поїхати погуляти, тому зараз будемо збиратися. Я тут дзвінці вже обрала, що вона одягне. Це буде ось цей сліп.
Ось. У нас на вулиці якраз прохолодно, цей сліп такий тепленький, тому якраз те, що треба. Також носочки. Ось ці туфельки. Мені здається, вони сюди ідеально підходять. Я якраз не знала, що одягнути під цей сліп. І вчора мені ці туфельки підвернулись, взагалі супер. І також я ще вагаюся між ось цією пов'язкою і ось цією шапкою. Зараз я одягну дзвінку і подивлюсь, що краще підійде, чи шапка, чи пов'язка. Ну і, звичайно ж, буде ось ця рожева пустушка і ось ця кофтинка наверх. Так, ну що, друзі, зібрала я дзвінку. Значить, виходить, що одягла я все ж таки пов'язочку, а не шапочку. І також кофтинку, яку я хотіла одягати наверх, я її не одягла, тому що цей комбінезон, він досить таки теплий, такий плотний, і ця кофтинка просто-напросто нормально на нього не налазить. Тому я Дзвінусі просто під низ одягла ось боті з довгим рукавчиком. Я думаю, що вона так точно не змерзне. Тим паче, що я думала, що на вулиці буде холодно, так як вчора, але сьогодні тепліше. Сьогодні плюс 20 передають, тому я думаю, що точно не змерзне. Ну, а зараз вже буду збиратися я і будемо їхати.
Ну а на вихідних ми поїхали в Хайда Парк, це парк розваг, там качелі, каруселі, коротше, один з найбільших в Німеччині. Звичайно ж, дзвінку я з собою не брала, бо ми там якби на цих качелях, каруселях каталися, але я вам багато чого знімала, тому зараз, коротше, самі все побачите.
У нас сьогодні вже понеділок, і ми збираємось їхати додому. Я вже ось переодягла дзвінку. Вона ось так поїде в носочках, в штанцях, в бодіку, в кофтинці ось цій і в шапочці. Бо на вулиці у нас холодно, зараз десь плюс 10 показує, взагалі сьогодні плюс 16. Також я вже зібрала всі речі, рюкзак зібрала. Єдине, що ми ще зараз ще приїдемо ще по магазинах, купимо все, що треба, і будемо вже приїхали додому. Насправді ми вже декілька днів вдома, тільки зараз мені дійшли в руки закінчити це відео. Наскільки ви, до речі, зрозуміли, ми все ж таки це автокрісло з Німеччини забрали. Так, хто пам'ятає, нам влітку його там віддали. Ось. Ну і, в принципі, на цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь. Усім па-па!